Нічого особливого, друзі. Просто російський літачок ховається між багатоповерхівками у Москві, щоб його не помітили добрі українські дрончики. Сьогодні, друзі, розкажу вам про епічну атаку на Москву, дрони невідомого походження у Данії і можливий плацдарм для нападу на Одесу, а також французьку квартиру очільника податкового комітету, який бореться із корупцією в Україні, Данила Гетманцева, а також як росіяни обісрались з аналогом Євробачення. Коротше, насичене відео, додивіться його до кінця, підпишіться на наш канал, якщо раптом не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почнімо традиційно із приємного. двадцять другого вересня дронова атака на Москву та Підмосков'я прорвала три кільця П П О, що стало великим успіхом, друзі, для України. Мер Москви повідомив про збиття семи безпілотників, в аеропортах міста запровадили план «Ковьор», мій любимий, затримали вильоти літаків. Що тут важливо? Мер Москви Собянін визнав, що в місті працює П П О. Хоча раніше заявлялося, що П П О працює десь на підступах до Москви, а оці хлопки то просто е, попереджувальні хлопки, коротше. І тут цікаво, що русаки в телеграм-чатах чомусь дуже волнуються. Пишуть, що таке ощущение, ощущение какой-то тряски. Приємно. Правда, хотілося б, щоб тряска була ще сильнішою, але впевнені, це справа часу. Якщо ваше московське П П О вже таке діряве, то хм, схрестимо пальчики. Росіяни через атаку повністю закрили небо над Москвою, а в аеропортах міста запровадили план «Ковьор». Також в аеропортах, друзі, Шереметьєво, Внуково та Домодєдово. Блін, це аж щелепу зводить м, срані назви. Затримався виліт літаків. Навіть російська авіація чомусь ховалась від дронів. Зокрема, з'явилося відео, як вантажний літак рухався поблизу дахів багатоповерхівок, щоб його не помітили безпілотники. Играл в прятки, так сказати. Більш дивний, але менш приємний епізод із дронами відбувся у Данії, друзі. Так, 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 вам все правильно почулося. У Данії. Міжнародний аеропорт Копенгагена в Данії закрито через те, що над ним помітили три-чотири великі дрони. Для збиття задіяли поліцію.
Якого біса ці дрони були там, якого походження не повідомляють. Звісно, одразу європейці запереживали, що вони могли бути російськими. Тож чекаємо на офіційну інформацію щодо них. Але наразі результат такий, друзі: Б П Л А зникли. Проте жодного із дронів над аеропортом Копенгагена не збили. Вони дійсно просто зникли. А можливо, були розвіддрони, і вони їх потім просто загасили, і вони десь впали. Таке. Далі поговоримо про французьку квартиру одного із найбільших борців із непрозорою сплатою податків – нардепа від «Слуги народу» Данила Гетманцева. А поки президентка Молдови виступила із екстреним відеозверненням до нації, в якому, друзі, заявила про пряму загрозу суверенітету та незалежності країни з боку Росії. За її словами, в разі успіху кремлівського плану із дестабілізації, територія її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область України.
Libertatea de circulație s-ar putea încheia. Pământul nostru ar putea deveni rampă de infiltrare spre regiunea Odessa. Regiunea transnistreană ar fi destabilizată. Acestea sunt planurile lor și ei le spun deschis.
Тим часом президент Зеленський в Нью-Йорку зустрічається із спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. А також запланована зустріч із Дональдом Трампом. Ми плануємо висвітлювати цю зустріч, і якщо буде прес-конференція для преси, обов'язково знайдете її на нашому каналі. Тому підпишіться, якщо ще ні. Ми будемо транслювати наживо. Тим часом президент Туреччини Раджіп Таїр Ердоган дав інтерв'ю американським медіа, друзі, і заявив низку речей. Зокрема, про те, що не вірить у швидке завершення війни в Україні, а також, що Україна не може конкурувати з Росією економічно, а Європа не допомагатиме Києву нескінченно. Тому ситуація патова.
Ти думаєш, війна скоро закінчиться? Я насправді не вірю, що це станеться. І це не є добре для світу.
Це не хороші новини, і ми думаємо про це в такому ключі. Це е, е, важко на наших серцях.
Ердогане, ви капітан очевидність. Тут лише питання, а що ж варто зробити, щоб це змінити? За хвилину переходимо до французької квартири Данила Гетманцева, а поки коротка історія про те, як росіяни обісралися вкотре. Друзі, це реально дуже смішно. Ви готові? У Москві двадцятого вересня пройшов альтернативне Євробаченню, ну треш своє мать, музичний конкурс «Інтербачення».
Фух. Головним тріумфатором став артист, який Росії міг би отримати ув'язнення за пропаганду ел ге бе те. Про це повідомляють так звані російські ЗМІ. На музичний конкурс запросили виконавців із країн так званого глобального юга. Це співаки з Китаю, Бразилії, В'єтнаму, Таджикистану, Венесуели тощо. Організатори також повідомляли про учасника зі США. Проте останньої миті він відмовився від змагань через непередбачувані сімейні обставини. Блін, чувак пожертвував таким конкурсом заради сімейних обставин. Конкурс позиціонували як е, захід традиційних цінностей, тобто без участі всяких ел ге бе те-артистів і яскравих образів, е, які російська пропаганда називає е, западною е, розпустой. Блін, а як розпуста буде, до речі, по-російськи? Напишіть мені в коментарях. Забула.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна.
Несподіванкою стало те, що переможцем конкурсу став в'єтнамець Дик Фук, який у своєму доробку <gasps> має кліпи про одностатеві стосунки, чиї герої не приховують почуттів до представників своєї статі. Так, в одному із кліпів виконавця кохання двох чоловіків включено у добірку оповідей про любов як таку.
Những áng mây thiên đường dẫu có nói bao điều.
Де були скрепи? Ну це, це вже все. Це вже поглинання західною розпустою. Ще смішне. ТАСС написало, що інтербачення дивилися чотири мільярди людей, тобто півсвіту. Потім цю інформацію прибрали після серії ржачу в соціальних мережах. Ну, написали, хто захотів, повірив, потім прибрали. А що тут такого? Росіюшка! І невелика довідка, до речі, по переглядах. Ось яку аудиторію зібрали різні відомі телевізійні трансляції. Похорон королеви Єлизавети від чотирьох до п'яти і одного мільярди. Є дискусія щодо завищених показників у бік п'яти мільярдів, тому чіткої цифри немає, втім орієнтуйтесь в межах того, що я назвала. Церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор в Атланті – три з половиною мільярди. Похорони принцеси Діани – два-два з половиною мільярди глядачів. Тобто <laughs> російські не соромились пиздіти, що їм вдалося переплюнути всі ці події. Власне, нічого нового. Ну і на закуску про квартиру Данила Гетманцева. Хто такий Гетманцев? Ви час від часу мене питаєте про нього в Телеграмі і Ватсапі. До речі, підпишіться, якщо ще ні. Введіть телеграм-канал Соколова або WhatsApp Соколова. Підпишіться, ми там більше, ніж на Ютубі маємо можливість публікувати і частіше. Друзі, ну а наша справа допомагати тим, Хто точно є найнадійнішим щитом. Що б не сталося, вони готові до будь-якого сценарію. Я зараз про Сили оборони України і про трійку. Збираємо на РЕБ. Я вас дуже прошу, неактивно йде збір. Реально дуже неактивно. Давайте долучимось. Якщо хлопці матимуть РЕБ на харківському напрямку, де зараз трійка, то повірте мені, ми збережемо дуже багато життів. Ми не дамо ворогу просуватися, тому що війна дронів і тому що дронів у них багато. Подивіться відеозвернення до вас.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі третього армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Отже, хто такий Гетманцев? Це людина, яка нещодавно звинуватила українців у низьких пенсіях і зарплатах. Гетманцев переконаний, що доки українці уникають податків, їхні пенсії та зарплати не зростатимуть. Ви скажете, Яніна, ну дійсно реальна проблема. Так, правда в цьому є, податки платити дійсно важливо. Але виникає інше запитання. Це ж депутат, правильно? Ну, по-перше, депутати приймають податкову політику і потім методи контролю за нею. А по-друге, цікавий факт. А самі депутати чесно декларують своє майно, наприклад, сплачують податки із зароблених коштів, наприклад. Давайте розберемось. Із власних джерел мені стало відомо, що родина Гетманцева мешкає у Франції. Я зайшла на YouControl, аби перевірити цю інформацію. Так, дійсно, квартира є в Парижі. Зайшла в декларацію Гетманцева. Дійсно, в декларації зазначено, що нерухомість Гетманцева у столиці Франції є. Квартира, на секундочку, сто сорок два квадрати. Куплена у двадцять другому, нібито за дев'ять мільйонів гривень. Це близько ста вісімдесяти чотирьох тисяч євро. Як вважаєте, реально за таку вартість купити нерухомість у Франції? Тим паче в Парижі, місті, де нерухомість одна із найдорожчих у світі. Спойлер, це навряд. Відкриваємо декларацію голови комітету із питань фінансів та податкової політики. Вона належить французькій компанії Les Eaux de Esmeralda, а родина Гетманцева має інше право користування. Вартість у декларуванні дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі гривень. Окрім цього, задекларовані земельні ділянки дві тисячі метрів, житловий будинок з господарськими будівлями, два годинники Rolex Franck Muller, а також рахунки в банках і готівка.
Але давайте повернемося до квартири. Якщо зайти на сторінку агенції нерухомості у Франції, то неозброєним оком можна звернути увагу, що задекларована сума квартири може бути суттєво занижена. За даними Нотаріус де Франс, середні ціни на старі квартири у Парижі станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року коливаються, залежно від району, ясно що, від семи тисяч до тринадцяти тисяч євро за один квадратний метр. Якщо перевести це у вартість квартири площею сто сорок три квадратні метри, то отримаємо наступне. У престижних районах це шостий, сьомий, восьмий, це приблизно було би одна ціла дев'ять десятих мільйони євро, це вісімдесят мільйонів гривень. У більш периферійних близько одного мільйона євро, це сорок шість мільйонів гривень. Тобто, навіть за мінімальною оцінкою квартира могла би коштувати у чотири з половиною рази дорожче, аніж зазначено у декларації голови Комітету з питань фінансів і податкової політики Гетманцева. Цікаво, що серед засновників компанії ці, у цієї Есмеральди, якій належить квартира, значиться мати Гетманцева. Тож фактично мова йде про сімейну нерухомість. І після цього виникає просте запитання. То хто ж насправді не платить податки? І що ховає у тіні? Бо коли політик публічно каже, ви винні у низьких пенсіях, бо не платите податки, це звучить як повчання. Але коли він сам має квартиру у Парижі, елітну нерухомість і там дорогі годинники, виникає логічне запитання, чи справді проблема лише у тіні, де виживають звичайні люди, чи й тому, що влада демонструє приклади подвійних стандартів. Для пенсіонерки, яка думає, чи купити ліки, чи заплатити за світло, слова Гетманцева звучать не як економічна аналітика. Вони реально звучать як насмішка. А хочете поміняти податкову політику, будь ласка, особливо зараз, під час війни. Зробіть так, аби вона була прозорою. М? Фінальне питання тут просте. Хто ж винен у низьких пенсіях? Ті, хто виживає на мінімалку, чи ті, хто дозволяє собі квартири в Парижі, будучи народним обранцем? Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі. Підпишіться на наш канал. Тримайте хвіст пістолетом, подивіться ось це відео. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати наступні відео. Па-па!